Ну, ще м такого в наших краях не видів. Ніби знайома дорога на Пікуй, але все споганили. Дороги нема, болото. Отак турист, як тепер турист тут має ходити?
Мовча.
Мовча, ага. Перестали красти ліс, зробили заповідник, все, пропала дорога. Ух, який равлик. Не Сусанін я, <laughs> не Сусанін, я з вусами. <laughs> Отак, без не думав, що то так просто. Перший раз йду попід Підкуйським хребтом по дорозі, <laughs> майже первозданній. <laughs> Без тракторів, колій. Бойки одні пішли воювати,
Я не вижу куди йти.
другим заборонили рубати ліс, і от тепер природа відновлюється. Отак все міняється, побудували шалаш на витоку Ужа. Іду подивлюся, чи є вода тут.
Навряд чи ти там без згорняти на берег. Ну бери, коротше.
Друга половина червня. Пройшли дощі і вода в джерелі початку Ужа, витоку Ужа май-май є. А буває, що нема. Порхавки, та?
Білі гриби.
Білі, то де то білі?
Іди нафіг.
Ну так, то так, білі, то білі. Ялиця з-поміж двох буків. Ну тут 3 кілометри вверх до кінчика, може 2. Прекрасно. Жаби кумкають, пуголовки плавають. Все так, як має бути, в природі дикій. Бачу, то воно село Карпатське. Перші карпатські сунички. Готовиться зубка. Таки потрудились трохи. Зараз Ігор гриби буде кидати, білячки. Нормальна кількість грибів. Навіть за тофіа. Я, може, на рано залишимо.
Я думаю, що до рана вони.
Що? Проваримо та й все.
Так, блядь.
Вода є, вогонь є. Та й на кашу на завтра буде готова кип'яча вода. Лиши, Ігор. Не зверствуй, я то скажу. Хлопці, царство небесне чоловікові. Та й нам хлопці. Добре. Якось ми вигребли.
Вигреб.
Буде.
Я сказав на два рази, на три рази.
Ні, просто не туди пішло.
Ах ти.
Подай, будь ласка.
Та ти ще й в два горла їш.
Та.
Води тебе носи за тобою харчі, а ти ще береш і в два горла їш.
Та.
Ого, так не піде. Другий раз все. Всі харчі несеш ти.
Добре.
Ти розумієш, дякувати Богу. Бог дав маленькі гроші, він знає, що чоловікові треба. Дав би великий чоловік без дурі, розумієш, чоло розшив. О.
А чого чоловік? Чоловік би їздив,
Ну і що? І що без виїздів?
я лізу на Еверест, черга така стоїть, блядь,
Та ну його нафіг тих, розумієш, напівживих, що на Еверест тягнуть.
Ну.
Ліпше того маленькому скромному ходити на свої можливості і не знімати з неба горшків, би те не побили. На Еверест і всюди на такі високі складні гори треба їсти, лазити, коли ти молодий і годний, і ти можеш дійсно йти спортивним результатом. А коли тебе як небіжчика несуть, розумієш, та ну його нахер.
Так і є.
Той німецький стиль ходження, що людина до 67 до 70 років заробляє собі пенсію, а потім починає дрипцяти з паличками. О, я то так несподівано.
Так.
Вони так би нас чекали.
Сто 100%.
Ніде в лісі немає, тут раз коло дороги чотири гриба.
100%.
Ото воно є. Ото ж воно і є. Бляха, там в мене вверху попала якась штучка. О, вона тепер розпливлася, то точно там є щось не то є.
Не мучте вуйку камеру, лягайте спати. Ну, такі яфини гріхом пропускати, треба їсти. Ну, не густо, не густо того року. То ще ті старі залишки. І знову у нас попереду Дрогобицький камінь. Так би вчора було. Вода між двома старостини того року є. Можна ставати. Ну, але то ще хіба червень. Річка під старостиною. Позаростало, ніхто не чистить. Дикий чеснок, ведмежа дудка. Молоденька. Молоденька карпатська гада. Не рухається, вона зачаїлася, вона не знає, що ми будемо робити. Ото джерело на панській полонині, таке не дуже де й найдеш. І вода добра, з-під берега б'є. Ставимо воду на чай, та?
Та, напевно, що.
О, то зависоко.
Ну, значить,
Пускати багато нижче.
робиш.
То як Лего, блядь.
Так.
Бачиш, люкс.
Тут є до хрена різних можливостей комбінації ці. Ох, своїх мало не збило мене. О, видів?
То поки із наших кострів то самий удачний.
Ну.
А що ні?
Ну, не то, що аж так саме. А...
А ні, ну але захищений від вітру, що.
Та. Ні, ну то вчора теж був добрий.
Був. Але то вчора було в лісі, а то, блін, на рівному місці.
Та.
Полонині.
Ну давай, де тут наші?
Я даю, блядь, а ти насипай.
Та, насипати. Я думав, що то ти насипаєш.
Я насипаю свої.
<laughs> Так що для тоста все готово.
Так.
Ну, пару минут, бо я то довго не можу тримати.
Я не знаю.
А!
Один кусник мені того.
Ну, то один, бо хочеш, щоб я тобі дав два, то що я собі візьму?
Я не... А там два хіба?
Так.
А, ну що, я не мене ж проти.
Я зразу гоноровий відділ.
Молодець.
Справуєшся, вчишся. Бляха, хренов, о, хреново мати короткі рукави. Юра, ну, би то не поїхало.
Хватить.
Ну, най буде так за них всіх. Будьмо. О, я тобі хотів розказати, що я вияснив, чому Бог дав день і ніч. Розумієш, почав щось знімати на YouTube, і тут інтересно, що другі люди знімають. О. І файно дуже знімають, тут навіть не порівняєш. О. Але попадаються такі, ну, от півгодини, годину, півтора. Може йти, тримати збоку від себе камеру, щось говорити і показувати своє лице. О, ну і слухаєш, і красива, чи дівка, чи хлопець, і файно говорить, і охота слухати, але ну, все одно, ну скільки вже можеш то слухати? О. І ти собі уяви, якби не було ночі, а хіба був йде день, і газда з жоною цілий час видять одно другого, розумієш, сутку за сутку, сутку за сутку, то вони б, бляха, перебилися. А так є ніч, полягають спати, обернуться задом одно до другого, уже веселіше. Ну так?
100%.
Ось вона у вечірньому освітленні. Красива змійка.
О, наш ранок. Але вогонь вже горить.
Хата стоїть.
Наша хата стоїть. Туман, туман, туман яром. Я с почтовыми рыбами шлю тебе знак. <laughs> От тепер розумію Макаревича. Хоч погода і трошки сумна, але вже снідаємо. Під таку погоду варто було б всередині підсушити трохи організм, але не хочуть. Мушу заздимкувати, би Василь, як буде ся дивити, згадав то місце, де ми були, де ми стояли.
Він зразу, як увидить, згадає тебе не одним тихим словом.
Ну, то мене не хоч хіба не б'є, і, ну, ще час від часу щось налє. Ну так, пообідали, відпочили. Ото таке саме менше, з якого хочу зробити туриста.
Двох стволів і не прогадали.
А то такі.
Не хочуть, воно вже є турист.
То вже турист.
Та, то вже турист, а то вже такі старшіші, ну але ще теж не
Такі ще нічого.
То все наставники.
дають. Але ні, вони ще кажуть, що ну, а наставників, що з наставників?
Поділіться мудрістю життєвою, що би ви порадили молодому поколінню?
Що би я порадив, так
Що їм радити?
Так.
як я втратив сина, дивіться за тими дітьми, скільки б їм років не було, вони діти все одно.
А дивитись це бути чи щось?
Дивитися, то час від часу провірятися.
А, техогляд заставляти метафорично.
Розумієте? Техогляд заставляти, та, ну, контролював виходить.
Та ной, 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 не ной.
На нирки печінкові.
Та ною що ной.
Спокійно пий горілку і як
Ной не ной.
Ной.
Бог дасть. Ну, може він ся пошевелить і... О, крилами, крилами шевелить.